Олександра з дитиною збираються на прогулянку. Навіть на невеликій відстані Всеволод їздить у автокріслі. Так мамі спокійніше.
Для меня, как для мамы, очень важно, чтобы ребенок был в автокресле, так как это прежде всего мое спокойствие, его безопасность. Пару недель ему было, и я уже ездила, и Севу всегда брала с собой, он всегда со мной везде. Я его возила в люльке, есть специально для маленьких деток, ну, такая маленькая автокресло-люлька, тоже, опять же таки, сзади. Сейчас мы купили более большое, которое подходит уже, ну, для более старших деток.
У Всеволода автокрісло від народження. І, відповідно до законопроєкту, що підтримала Верховна Рада України, їздитиме він виключно у автокріслі на задньому сидінні до 12 років.
Дітей, зріст яких менше 145 см або ті, що не досягли 12 років, забороняється перевозити без використання спеціальних засобів. За порушення правил перевезення дітей передбачена відповідальність у вигляді штрафу 510 гривень. Якщо водій порушує дане правопорушення двічі за рік або більше разів, то він буде сплачувати 850 гривень штрафу.
Статистика свідчить, дитина у автокріслі значно менше травмується у разі аварії.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, використання автокрісел дає змогу зменшити на 70% травмування під час дорожньо-транспортних пригод і на 30% зменшити смертність дітей під час дорожньо-транспортних пригод.
Як зазначає автор законопроєкту, нововведення стосується також і таксі, але не розповсюджується на громадський транспорт. Кременчужани таку ініціативу підтримують.
Автокресло это все-таки надо. После недавнего видео где-то на ютубе, в котором все плохо закончилось, там, где дети были без автокресла, мы поставили себе автокресло. Это все-таки безопасность нашего ребенка. И на подходе у нас второй маленький, и мы уже прикупили маленькое автокресло для этого ребеночка.
За автокресло считаю это обязательным, если есть ребенок. У нас и младшие, и старшие ездят обязательно в автокреслах. Детям 2,5 и 6 лет.
Советую всем ездить, покупать автокресло, устанавливать его и привязывать ребенка, и будет безопасность.
У інтернет-крамницях ціни на автокрісла різняться в залежності від конструкції. Для малої дитини цей аксесуар коштує в середньому 3-4 тисячі гривень. Якщо ж бажаєте зекономити, то зверніть увагу на автокрісла, що вже були у вжитку. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.